Телебачення – це коли в тебе беруть інтерв'ю.
Телебачення – це якісь шоу-програми. Телебачення – це коли люди розповідають про якісь новини, наприклад, про погоду.
Телебачення – це коли тебе знімають на камеру.
Телебачення – це коли люди щось запитують.
Телебачення – це пристрій, який передає важливі новини.
Це люди, які знімають нам кіно.
Телебачення – це новини, які можна подивитися на різних пристроях.
Телебачення – це коли знімають життя людей у селах та містах.
Телебачення – це все, що йде по телевізору. Це може бути і новини, і серіали, і шоу.
Бажаю вам впевненості.
Бажаю здоров'я і успіху. Нехай у вашому житті буде багато радощів.
Бажаю багато-багато кадрів цікавих.
Я бажаю для телебачення гарних знімків та чудових новин.
Бажаю вам, щоб у вас все получалось.
Бажаю гарних сюжетів.
Бажаю здоров'я та перемоги.
Я бажаю людям, які працюють на телебаченні, щастя, успіху та здоров'я.
Я бажаю більше гарних новин, щоб ця війна закінчилася швидше.